Хто такий лідер? Це не завжди той, хто гучно говорить або стоїть на сцені. Це той, хто чує, бачить, аналізує, об'єднує людей і веде їх до результату. Навчанню саме таким навичкам буде наповнений кожен день у школі юного лідера, інтенсивній програмі, яка стартує вже незабаром.
Стартував набір на програму «Школа юного лідера». Це такий лідерський табір, на якому молодь, діти зможуть дізнатися більше про, про те, все ж таки, хто такий лідер, поспілкуватися з успішними людьми нашого міста. Для них будуть організовані різні майстер-класи, екскурсії.
Ініціатива спрямована на підлітків дванадцяти-чотирнадцяти років, які хочуть розвиватися, пробувати себе у нових ролях і вірять, що можуть впливати на своє середовище. Цей формат поєднує сучасну освіту, неформальне навчання, командну взаємодію та живе натхнення.
Програма «Школа юного лідера» проходить вже не вперше, мабуть, вже років п'ять точно ми її проводимо. Це дуже така популярна програма, тому що вік дванадцять-чотирнадцять років, і дітям дуже цікаво долучатися саме до цієї програми. Тиждень проводиш з друзями, проводиш з користю, і ми бачимо, що результати після цієї програми дуже гарні. Діти навіть не хочуть йти додому, просять, щоб ми продовжували проводити ще такі заходи.
Тому, якщо ви досі не заповнили анкету, можете зробити це просто зараз. Навчання триватиме з четвертого по дванадцяте серпня, щодня з дев'ятої до п'ятнадцятої тридцять. Участь у проєкті безкоштовна, проте кількість місць обмежена, тому охочим варто поспішити. Реєстрація триває до тридцятого липня включно.
Анкети можна знайти в наших соціальних мережах, і в Instagram вона є, в Facebook, в Telegram також на нашому каналі, канал Молодіжного парламенту Кременчука в відкритому доступі. Заходьте і реєструйтеся.
Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент у справах сім'ї та дітей, Фонд підтримки студентської молоді за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.